Усі ми через це проходимо. Паніка, сподівання, а потім легке розчарування. Перше інтерв'ю. Усім привіт! Мене звати Олексій, і сьогодні я розкажу, як виглядало моє перше інтерв'ю на позицію Unity Developer у команду C D K Integration Team. Якщо коротко, нерви, хвилювання і трохи сліз, але не моїх. Ну, принаймні, я так сподіваюся. Отже, почну з того, як оце взагалі почалося усе. Я шукав вакансії на Work.ua, прописав тег Unity Developer і закинув своє резюме. Буквально усім, хто згадував слово геймдев, бо, чесно кажучи, перебирати, ну, не, ну не дуже хотілося. Пропозицій було не те, щоб багато. І ось одного дня мені написала рекрутер компанія Vira Games. Запропонували позицію, на яку ж, ну, звісно, я погодився, бо це можливість. Спершу мені поставили кілька базових запитань, на які я відповів, і тадам, мене запросили на тех інтерв'ю. І тут починається дещо. Навіть що дещо. Тут починається найцікавіше: технічне інтерв'ю. Технічне інтерв'ю було, ну, незвичайне.